Фемінітиви. Із запровадженням християнства у Київську Русь прийшло чимало нового, зокрема й фемінітиви. Серед таких давно відомих нам слів були аристократка, гімнастка, корифейка, аптекарка. До того ж назви глави держави також були фемінітивними. Всі ми добре знаємо княгиню Ольгу. Пізніше була гетьманша Анастасія Скоропадська-Марковська, тому слово «президентка» стало всього лиш осучасненим проявом назви очільниці держави. У перших словниках, випущених ще у шістнадцятому столітті, вже були присутні фемінітиви. Потім цю тенденцію продовжили словники Бориса Грінченка тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дев'ятий роки та Агатангела Кримського тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки, де можна зустріти такі слова, як лікарка, професорка, викладачка тощо. Якщо виходимо з того, що мова має насамперед забезпечувати називання понять і їх правильне розуміння всіма носіями в різних ситуаціях і обставинах, то фемінітиви якраз і покликані виконувати ці функції. Вони дають змогу чітко і однозначно зрозуміти, про кого саме йдеться, тобто у суто мовному сенсі вони уможливлюють чітке, точне, доречне, логічне, врешті правильне найменування жінки в суспільному просторі. Потім радянська влада задля уподібнення мови вилучила схожі слова із своїх словників. Дослідники наголошують, це російська мова надає перевагу іменникам чоловічого роду, там якщо врач, то це і чоловік, і жінка. Українська ж мова має два варіанти: він лікар, вона лікарка, він письменник, вона письменниця тощо. Але попри це понад сімсот фемінітивів є навіть в академічному тлумачному словнику, який часто сварять за те, що він написаний під впливом російської мови. Тому навіть такий вплив не зміг вимити велику кількість фемінітивів з української мови. Вживали у своїй творчості фемінітиви і знамениті українські письменники, поети та поетеси. Так, Тарас Шевченко часто використовував у своїх віршах назви жінок за їх станом чи видом діяльності: царівна, генеральша, попівна, артистка, крамарівна. Швачці поет і взагалі присвятив окремий вірш. Не дивно, що вживала фемінітиви у своїй творчості відома феміністка Леся Українка. Вона навіть дякувала критикам, які звертають увагу на її твори, чим зрівнюють у правах поетів та поетес. Леся Українка знала сім мов, крім української та російської, ще французьку, німецьку, англійську, польську та італійську. Вона читала європейську літературу в оригіналі, багато перекладала. Перші подорожі до Європи змінили Лесю Українку. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Дядьку Михайлу Драгоманову, який тоді жив у Софії, вона пише: «Перше враження було таке, ніби я приїхала в якийсь інший світ, кращий світ, вільніший. Мені тепер ще тяжче буде у своєму краї, ніж досі було. Мені сором, що ми такі невільні, носимо кайдани, спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить». Леся Українка писала ще в позаминулому столітті. Біда, що більшість нашої української громади сидить на самій нужденній російській пресі, а через те не бачить як слід світа, ні того, що у вікні, ні того, що поза вікном. Знову ж таки, в листі дядькові читаємо, який вона бачить вихід. Та вже тепер поміж нашою молодою громадкою почалось таке западничество, що багато хто береться до французької, німецької, англійської та італіянської мови, щоб могти читати чужу літературу. Освічена, неймовірно прониклива і розумна письменниця використовувала слово як засіб пробудження людської гідності і віри у самих себе, у людяність і честь, сприймала світ відкритим, вільним і рівноправним, підкреслювала значущість жінок у професіях і тому впевнено застосовувала фемінітиви як прогресивна інтелігентка, особа мисляча і свідома. З здобуттям Україною незалежності українська мова крок за кроком починала свій самостійний шлях, але повернення фемінітивів у вживання не лише в розмовному стилі стало потребою тільки через великий проміжок часу. У дві тисячі сімнадцятому році уряд скасував наказ Міністерства охорони здоров'я України щодо переліку заборонених професій для жінок, а отже жінки офіційно отримали право опановувати близько чотириста п'ятдесят професій, що раніше вважались винятково чоловічими. Коли виникає явище, то має виникнути й слово, що його називає, а тому у ЗМІ тепер можна зустріти слова офіцерка, машиністка, пілотеса тощо.